Отже, ворог не припиняє спроб штурмувати позиції Збройних сил України на Харківщині з шістнадцятого по сімнадцяте жовтня. Агресор двадцять два рази атакував цей сектор, але їх дії були марними. Ситуація залишається під контролем наших військ. Усі штурми відбиті, звітує нам Генштаб Збройних сил України. По динаміці подій у цьому регіоні, як можете відзначити, ворог е, тримає стабільне, стабільний натиск на сектор, чи все-таки стало трішки спокійніше?
Ну, можна сказати, що більшість цих атак це здійснюється саме на Куп'янському напрямку. Ворог намагається вийти до річки Оскіл і, в принципі, там здійснюють більшість своїх штурмових дій. Е, Остальні всі штурми це відбувалися на Вовчанському напрямку в районі Стариці. В районі Глибокого там поки що штурмов не зафіксовано, там противник оговтується після того, як, в принципі, наші військовослужбовці там досить вдало відбили у них позиції їхні.
А по інтенсивності немає відчуття? Нам буквально цього тижня головком Сирський підкреслив, що до п'ятдесяти тисяч бійців Росія перекинула в Курську область з інших напрямків, на яких атакувала. Немає відчуття, що стало простіше? От чи не з сектора Харківщини забрали якусь частину своїх військових росіяни?
Ну, так неможливо сказати, там відчуття тому піхоти такої немає, але є, скажімо так, відчувається зменшення дії ворожої авіації, там саме на напрямку Харківському, тобто більшість авіації працює все ж таки на Курському напрямку, і це відчувається та авіація, яка саме фронтова, яка здійснювала обстріли позицій військовослужбовців.
Ну і в умовах таких складних все-таки не лише в глухій обороні знаходяться наші бійці. Діпстейт вчора повідомив, сили оборони відновили позиції в районі Липців на Харківщині. Виходить, що і наступати ще й встигаємо трохи.
Так, саме так, от про це я і казав, тільки що, що там військовослужбовці Головного управління розвідки здійснили там штурмові дії, досить вдалі, і саме головне, що вдалося завести піхоту на ці позиції, відбити.
Угу.
В принципі, ці позиції дуже важливі, бо вони знаходяться в лісі, і саме там контролювання цього лісного масиву дає можливість, там, скажімо так, формувати плацдарм для подальших наступальних дій.
Ну і ще одна історія про контингент, який, власне, воює. Начальник відділення планування тринадцятої бригади Національної гвардії «Хартія» Антон Баєв вчора розповів, що під час операції в лісі на півночі Харківщині, що тривала більше двох місяців, в полон взяли кілька десятків російських військових. Який контингент воює у цьому секторі? Тому що є певний розподіл, десь більше регулярних військ, десь більше десантників, десь вагнерівці домінують, десь взагалі ті, кого з зони залучили. Що на Харківщині, що спостерігали?
Ну, саме в цьому місці була залучена бригада морської піхоти Російської Федерації. Але ж ми розуміємо, там уже кадрових військових як такових немає. Там, в принципі, числиться морським піхотинцем, а так це колишнє ув'язнення більшості своїх. Але, в принципі, люди з мотивацією, які просто за гроші, зараз все більше і більше там росіян за гроші просто виходять вбивати українців. Наприклад, Білгородська область Російської Федерації вже до тридцяти тисяч доларів платить людині, яка підписує контракт і їде вбивати українців. Тобто, от, от ця мотивація, і в Росії гарматного м'яса багато, вони будуть їхати, ми розуміємо це.
Ну і все частіше цю війну нарікають війною дронів. Зараз маємо заяву прес-служби Мінцифри. Кажуть, що Україна в десять разів збільшила виробничі потужності дронової індустрії в двадцять четвертому році порівняно із двадцять третім. Чи суха мова прес-релізів міністерства співпадає з дійсністю? Ви відчуваєте по забезпеченню приток додаткових ресурсів, як дронових, так і, можливо, по інших видах озброєння?
Ну, я б, напевно, що можна констатувати, що дійсно збільшилась кількість дронів і дійсно вони поступають, але треба тут все ж таки відокремити поняття, бо все ж таки більшість дронів робиться це, скажімо так, в кустарних гаражних умовах громадянами України і покупається за кошт волонтерських організацій, волонтерів. Тобто від самої держави, як, скажімо так, як забезпечення Збройних сил, ми отримуємо мінімум, а все ж таки отримуємо від волонтерів і від громадян.
Якщо говорити про сезонність, наближається пора дощів, холодів і ненадкомфортних умов перебування в окопах. Це я дуже так легенько кажу, лайтово. На сьогоднішній день, як, на якому рівні забезпечення і підготовка до таких обставин в армії?
Ну, у нас же ж вже йде війна одинадцятий рік там по факту, тобто, в принципі, всі розуміють, що це ж не перша зима, ми розуміємо, що робити, кожен солдат особисто знає, що робити, як робити. Там, де є можливість, скажімо так, розгорнути і все добре обладнати, то, звісно, солдати обладнують. Але, на жаль, буває таке, що непідготовлена позиція або в штурмових діях, або при відступі там немає позицій, тобто там солдатам приходиться, скажімо так, в окопі розгортати зразу зараз там. Ну, в принципі, все забезпечення є, все є, а там вже просто по можливості, по умовам, що як де.
Почули, пане Анатолію, дякуємо вам за роз'яснення і ваш час. Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Європейської солідарності у Харківській обласній раді Анатолій Козловський був з нами цієї миті.